Доброго дня. Ну що ж, показую, як що в нас зроблено. Стоїть ось перший. Поки що відпочиває. Бункер. Для того, щоб засипати у бункер. Котел працює. Все жужить потихеньку. Тут так. Тут все підключено. А тут у нас вже ось так. Уварювали. Заварювали. Тут точно так само. Там підривний клапан. Од нього шланг, щоб не заливало. Тут працює ось така вся система. Тут заварювати прийшлося. Відкриває, закриває цей. Ось так само чотириходовий. Він працює.